Всім привіт! Запрошую вас подивитися нове відео. Розпочинаю я його 2 лютого, одразу після того, як змонтувала попередній влог. Це був четверг, 15:00, якщо бути зовсім точною. В цей день у мене був продуктовий шопінг. Я купила два таких невеличкі пілінгаси по 75 гривень за кілограм, дві штучки на 23 гривні. От. І вирішила їх одразу почистити, посолити, от, і залишити до наступного дня, щоб на слідуючий день саме приготувати цю рибку. Чому так? Тому що, ну, я, може, повторюся, може, хтось і не дивився попередній влог. 3 дні я нічого не їла, я була у пості. От, ну і така заготовка мені була саме на наступний день, коли я збиралася виходити з посту. От, я добре її помила, як ви бачили, почистила, знову промила і тепер видаляю нутрощі зсередини. Обов'язково подивіться, якщо є чорна плівка, її треба почистити, бо вона таку дає трошечки гіркоту готовій страві. Видаляємо зябра. Я буду готувати рибу цілою, ну, щоб було менше відходів, бо у голові теж дуже багато чого смачного є. От, я люблю посолити, поперчити і середину наповнити риби маринованою цибулею. Для мене це самий такий, знаєте, смачний варіант приготування риби. От, потім я панірую в борошні, обсмажую з обох боків, зверху поливаю сметаною і потім можна покласти, коли вже сметаною ви покрили поверхню, можна покласти у духовку, але я це все буду робити на сковорідці. У цьому ж влозі пізніше все-все покажу. Як я себе почуваю після трьохденного посту, розповім наприкінці цього відео, тому обов'язково додивіться його до кінця.
Звертаюся зараз до глядачів, які, може, випадково зайшли на мій канал і не розуміють, <laughs> хто я і що я тут роблю. Мене звуть Тетяна. Я сама з Миколаєва, але зараз ми знаходимося з сином у місті Рівне. Знімаю різноманітні влоги про справжнє життя, рецепти, як живу, що роблю. Ну, якщо подобається відео такого плану, то запрошую вас не просто дивитися відео, але і обов'язково підписатися на канал. Процес обробки риби майже доходить до кінця. Якщо не пробували так готувати рибу, рекомендую. Дуже смачно. Вона отак, знаєте, пропитується цибулькою і ну, мені подобається. Як я і сказала, я залишаю рибу до завтра у холодильнику. От, знайшла пакетик, <laughs> вдягаю рибку і відправляюся у церкву на молитовне зібрання. Завершилося молитовне зібрання церкві Осана. У нас 0 годин 40 хвилин. Пральна машина тільки-но попрала, я хочу поставити на сушку. Так. Бо те прання так і висить у мене за вікном, воно вологе, не висохло, а я вже друге попрала. Нікіта розмовляє по телефону, аж сюди чутно через стінку. О, дає. 3 лютого, п'ятниця, Всесвітній день боротьби з ненормативною лексикою. Ви знаєте, не можу натішитися своїм блокнотом. Кожного разу цікаво знайомитися з якимись новими святами, про які раніше ніколи не чула. Отже, продовжую знімати влог.
Як ви зрозуміли, це у нас 3 лютого, п'ятниця, і мій перший день, коли я виходжу з посту, тому готую сніданок. Як завжди, моя улюблена вівсяна каша. Хто давно зі мною, той знає, що я її полюбляю з різним набором фруктів. І досить часто до цього готую бутерброд з яйцем пашот. У мене є окремий рецепт, як вариться яйце пашот, як я готую сирну намазку для бутерброду. Я залишу посилання на цей рецепт в описі під цим відео. Заходьте, переглядайте, якщо цікаво, будь ласочка. Ще я знаю, що деякі люди, які <laughs> дивляться мої відео, теж підсіли на вівсяну кашу і полюбляють її зраночку поїсти. Я готую сніданок на двох з Нікітою, бо він цей день був вихідний. Ще хотіла б, знаєте, сказати про те, як зараз я використовую пральну машину. Я намагаюся саме прати вночі. Знаєте, не можу сказати, що ми якісь там <laughs> нещасні люди, ми щасливчики, бо в нашому будинку не відключають світло, але все ж таки, щоб не перевантажувати нашу країну зайвою використаною електроенергією, я намагаюся прати все ж таки вночі. Якщо дозволяє погода, то я сушу за вікном. Ну, а якщо дуже волога така погода, то користуюся сушкою. У нас пральна машина два в одному. І пере, і сушить, тому дуже-дуже класно. От. Ну, ви бачите вже кінцевий результат такого смачного сніданочку. Прийшов час готувати обід. Добре, коли є заготовки, зменшується час приготування їжі. Панірую рибу у борошні, обсмажую на пательні з обох боків. Якщо чуєте на фоні озвучки сторонні шуми, то це все сусіди, вони продовжують робити ремонт. Тому і всі відео, які ви бачите, <laughs> я знімала, я їх Скажімо так, ну, не озвучую напряму. І я хотіла спершу так і залишити, а потім думаю, ну, добре, хочеться щось, ну, щоб відео було цікаве для вас. Бачите, я зверху поклала сметану. От, і от, якщо риби багато, то її можна на цьому моменті покласти у жарову шафу. Я робила на сковорідки, бо ну, не розумію, навіщо включати електричну духовку, цим самим я зекономила електроенергію. Зробила також салат до риби, пекінська капуста, цей перець солодкий, огірок і заправила оливковою олією. Ви могли помітити, що я дуже часто використовую ваги. Це мені не важко, я звикла <laughs> за багато років. Таким чином я бачу, <laughs> що я їм. <laughs> І бачу зміни на вагах, але про це ще трохи зарано вам розповідати. Так як Нікіта рибу не їсть, то я йому приготувала гречану кашу з тушонкою і з сиром. Добрий вечір, якщо його можна назвати добрим, бо саме зараз триває повітряна тривога. У нас 17:00, п'ятниця, 3 лютого. Так, ну давайте трошечки розповім, як справи, чим займалася. Значить, ну, справи нормально. Було сьогодні у мене 3 пари. Познімала, показала вам мій раціон харчування на сьогодні. Значить, хочеться сказати, що після трьохденного посту я дуже гарно себе почуваю. Дуже рада, що змогла витримати <laughs> до кінця. От, в принципі, якщо порівняти інші пости, які у мене були, то це був, знаєте, ну, прям легко-легко. От, навіть та ряженка, яку я купила на всяк випадок, якщо буде зовсім погано, щоб я попила, вона таки стоїть у холодильнику. Сьогодні буде мені на вечерю.
Всі відео, які я знімала, вони, в принципі, <laughs> ну майже всі були без озвучки. Не тому, що я от просто так вирішила, а просто сусіди роблять ремонт, стукають зранку до вечора. І я розумію, що не всім моїм глядачам приємно чути цей стук. Буває таке, що мене погано чутно через цей стук. Тому, ну, якось приходиться пристосовуватися до зараз от цих обставин, які, ну, є. Тому вибачайте. Сподіваюся, що у наступні дні буде більше контенту. От, наступне відео буде у вівторок. От, а потім я дуже сподіваюся, що приїде Аня до мене в гості, бо їй дають відпустку. От. Ще така у мене ідея виникла, що ну, я на Ютубі ніколи не вела прямі ефіри. Ну, тільки на Фейсбуці вже якось давно. От. Ну, я навіть і не знаю, чи зможу я, бо у мене ще немає 1000 підписників, а раніше була така умова, що прямий ефір можна зробити, якщо є 1000 підписників. Треба подивитися, мені здається, зараз ці правила вони змінилися. От, і я Ані кажу, Аня, давай, коли ти приїдеш, ми зробимо з тобою прямий ефір, такі, знаєте, запитання-відповіді. От, і мені не буде страшно, як для першого разу. Ну, подивимося. Ви напишіть під цим відео в коментарях, чи хотіли би ви так от вживу поспілкуватися. Я, звісно, сумніваюся, скільки людей прийде на прямий ефір, бо у мене не так багато підписників. От, але я дуже хотіла би. Якщо ви згодні, напишіть, подумайте над запитаннями, які ви хотіли би нам задати, якщо це все ж таки здійсниться. Я завчасно буду намагатися зробити якусь об'яву, щоб люди розуміли, ну, наприклад, там у неділю о 19:00 буде прямий ефір на каналі «Все про життя». Ну, якось, думаю, треба буде повідомити про це.
Я вже не пам'ятаю, говорила чи не говорила, бо це моя не перша спроба вже записати відео. То мені не подобалось, як світло падало, то мені не подобалось, як я виглядала, то я щось зайве говорила, <laughs> то сиділа з тої сторони, тепер сіла з цієї. Ну, що ж ти зробиш? Не все вдається з першого разу. От, ще сьогодні буде репетиція у церкві о 18:00, тому я саме зараз от завершую з вами розмову і буду вдягатися і вже йти. Думаю, що на сьогодні більше нічого не буду знімати. От, буду завершувати це відео. Я дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалося відео. Якщо так, то дайте мені знати про це, поставте вподобайку. Якщо ви дивитесь не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся на канал. От, мені буде приємно, якщо мій канал розвиватиметься і будуть з'являтися нові підписники. От. Ну і пам'ятайте, що я завжди чекаю вас у коментарях. Чуєте, тривога. Ой. Незручно закрити, просто прикрию рукою. Все, бережіть себе, тримаємось, ми все подолаємо, все пройдемо, тільки потім згадувати будемо. Обіймаю вас <laughs> віртуально. Всім пока-пока. Отак і живемо. Цілий день.